Всіх вітаю, друзі. Міністр оборони України Денис Шмигаль, якого я чомусь на цій посаді абсолютно не сприймаю як хорошого спеціаліста, зробив одну заяву, яку ми зараз розберемо, і вона стосується закінчення війни в Україні і подальшої долі Збройних сил. Також у нас є багато інших цікавих новин. Я думаю, що вони будуть мати прямий вплив на українців, які проживають за кордоном, і на українців, які залишаються в Україні. Тож давайте це все розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками також. Дякую кожному з вас. Перше, з чого почнемо, це Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради законопроект про штрафи за порушення комендантської години в Україні. От, і штрафи будуть передбачені до 3400 гривень. Що я хочу сказати з приводу комендантської години. Мені здається, що комендантська година реально була потрібна в Україні, можливо, перших 6 місяців після початку війни. Комендантська година потрібна в прифронтових регіонах, в прифронтових містах і так далі. Тому що там в великої кількості можуть заходити російські ДРГ і так далі. Якщо ж ми говоримо про комендантську годину там в умовній Вінниці, Львові чи Житомирі, то чи хтось може написати реально, який з неї сенс? Дуже часто пишуть, от вночі возять зброю, і це, щоб ніхто того не фотографував, то вони потрібні. Давайте по-чесному, російська розвідка, яка, скоріш за все, є по всій території України, і так, і без того дуже добре знає і розуміє, де і як пересувається там озброєння, яке йде з Європи в Україну. Тому, чи являється це якоюсь об'єктивною причиною? Ні. Для чого в такому випадку взагалі потрібна комендантська година? А тим паче, ще й за неї штрафувати. Мені здається, що це просто зараз використовується як один з засобів контролю за населенням. Це було як типу маски в коронавірус. Що всім треба було носити маски, була також масова оця тотальна попайка, що всі мають носити маски, інакше там магазини не пускали, нікуди не можна було ходити, штраф можна було отримати. Але чомусь в ту секунду, коли почалась війна в Україні, маски всі перестали носити і ніхто до цього вже не повертався. Тут я думаю, що щось приблизно таке саме, просто аби напрягати людей. Далі, по бодікамерам в ТЦКшників. Це цікаве питання, бо Шмигаль анонсував, що з 1 вересня бодікамери будуть носити працівники ТЦК. Ми вже з вами говорили прямо в окремому відео про те, що Не передбачено жодної відповідальності за виключену бодікамеру працівникам ТЦК, і це вже є великою проблемою, бо вони можуть на момент вчинення кримінального злочину, такого як примусове позбавлення волі і викрадення людини з вулиці, або в простонароді це називається бусифікація, під час цього можна бодікамеру виключити, нічого не буде фіксуватись і не буде жодних проблем. Але навіть окрім цього, адвокат юридичної компанії Райко і Партнерс Катерина Аніщенко повідомила, що строк зберігання відео з бодікамер ТЦК на серверах всього-навсього 30 днів. Якщо мобілізований захоче оскаржити мобілізацію, поки справа дійде до суду, записи вже буде видалено. А отже, як ми з вами... Це просто ще одне підтвердження тому, що анонсовані Шмигалем оці бодікамери в ТЦКшників абсолютно ніяк ситуацію не змінять, і бусифікація вона буде продовжуватись. Я думаю, це якийсь такий сервісний хід для того, щоб з цими взагалі бодікамерами, для того, щоб в Європі не так сильно говорили про порушення прав людини. Тут вони скажуть, що от ми контролюємо, в нас перевірки, в нас бодікамери і так далі. А на ділі ми розуміємо, що буде. З іншої сторони, Національне агентство з питань запобігання корупції заявляє, що українські посадовці декларують подарунки на понад 3,4 мільярди гривень щороку. Я нагадаю, що 1 мільярд – це 1000 мільйонів гривень, а тут цілих майже 3,5 мільярди подарунки. Тут неозброєним оком і без вищої освіти можна зрозуміти, що це просто якби цифри одного з напрямків, по яким мають працювати і НАБУ, і САП, і Національне агентство з питань запобігання корупції і так далі. Всі ці подарунки перевіряти, бо це все попахує просто розпилом державних коштів, які потім позначаються як подаровані. Така от історія, дуже насправді неприємна. От, але ми до цього ще перейдемо в кінці цього відео, бо є в нас там також один експерт, який говорить про наслідки, я б навіть так сказав, про наслідки, бо оця вся корупція, вона спричиняє, точно так само, як і війна, вона спричиняє масовий виїзд українців за кордон, вивіз дітей і так далі. І це призведе з великою вірогідністю до дуже і дуже негативних наслідків для майбутнього всієї української нації як такої. Але до цього згодом. Тепер давайте послухаємо нашого вельми шановного колишнього прем'єр-міністра України, а зараз міністра оборони Дениса Шмигаля.
Найкращою гарантією нашої безпеки є наші Збройні сили, сильні Збройні сили України, Сили безпеки і оборони, оснащені найкращою технікою, найкраще вишколені, добре фінансовані. Ми про це вже сьогодні говоримо з нашими партнерами, і постачання зброї відбувається весь цей час спільно з партнерами, але ми говоримо про те, якою має бути українська армія після завершення цієї війни. Перше, вона
Зараз ми продовжимо. Чому взагалі піднімається питання того, як мають виглядати Збройні сили після завершення війни? На це є дві причини. Перша – це те, що це зустріч Зеленського з Трампом і з європейськими лідерами, так, яка вилилась в наміри провести двосторонню зустріч Зеленський-Путін, а потім трьохсторонню Зеленський-Путін-Трамп. Так, і бачимо, і також почали говорити про гарантії безпеки з участю Сполучених Штатів Америки. Це насправді дуже великий крок, і насправді війна в Україні, маємо, скажімо так, якийсь стриманий оптимізм, що може закінчитись, можливо, навіть в 25-му році, а можливо і ні. Так, але бачимо, що зараз про це наші політики також говорять. От, і Шмигаль, власне, говорить про сильні Збройні сили України і чому говорять про це зараз. Тому що фактично ту армію, а там, як заявляють, що в нас там приблизно мільйон військовослужбовців, Україна без фінансування зі сторони Європи просто-напросто не зможе утримувати цю армію, тому що зараз всі кошти, фактично, які збираються в Україні у вигляді зборів та податків, вони витрачаються цілком і повністю на Збройні Сили України, і ми часто бачимо, що цих коштів не вистачає. От. А те, куди мав йти весь державний бюджет України, тобто вся соціальна сфера, заробітні плати, там, соцвиплати, пенсії і так далі, це все нам забезпечують наші закордонні партнери. Так? Якщо війна закінчиться, то найгірше, що може статись для України, це припинення фінансування. Якщо не буде фінансування, то Україна навіть після війни просто розвалиться. Тому так. Або прийдеться цілком і повністю там знищити Збройні Сили України, бо на них не буде фінансування, бо треба буде фінансувати пенсії і зарплати. Тобто, фактично, справа в грошах.
має бути контрактною, професійною. Це перше. Друге, вона не буде зменшуватись різко після завершення цієї війни. Це буде дуже плановий, дуже прорахований процес, і він буде не швидким, він буде плавним. Третє, чи буде це мільйон, чи буде це 800 тисяч, чи буде це якась інша сума, ми зараз обраховуємо і дійсно радимося з партнерами, який контингент українських збройних сил має залишитись для того, щоб надійно захистити східний фланг Європи, східний фланг НАТО. Це важливий елемент, зокрема і наших домовленостей щодо Спільного фінансування наших Збройних сил після
І тут також дуже цікавий момент. Якщо чисто в теорії війна в Україні закінчується, є, наприклад, мільйон військовослужбовців, то витрати все одно будуть скорочені по одній простій причині, тому як не буде існувати такого поняття, як зона бойових дій. А наскільки ми пам'ятаємо, то зарплата військовослужбовця сама по собі, вона там в районі 20 тисяч гривень. А далі там 100 і більше тисяч вони доплачуються тим, хто знаходиться на нулі. Так? І от фактично оцих доплат вже не буде. І виходить, що якби мільйон людей, я не розумію, мільйон людей буде знаходитись на, ну якби, отримувати зарплату 20 тисяч гривень і десь там перебувати. Тобто тут справді дуже і дуже серйозна тема для Міністерства оборони, і ми розуміємо, що цілком і повністю фінансування цього, так, або напряму, або через закриття всіх інших витрат України, це все залежить від наших європейських партнерів. Цілком і повністю. Якщо європейські партнери скажуть ні, то нічого не буде. І це також потрібно розуміти. Ну, от. Ну і той момент, що бачимо, що армія не буде скорочуватись різко, буде скорочуватись потрохи, і то ніхто не буде, я так розумію, скорочувати армію в Україні там до тих кількостей, які були до 24 лютого.
завершення цієї війни, оскільки Збройні сили мають залишатись ну, таким значним елементом нашої безпеки, наших гарантій безпеки і гарантій безпеки наших партнерів. Ось це, в принципі, ключові параметри, які я можу сьогодні назвати у відповідь на ваше найкраще.
Отака от історія. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.